Небезпечна крига, карантин, вирок голові райради та юракадемія проти приєднання. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто п'ятдесят шостий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю був для Одещини зимовим, з мінусовою температурою та снігом, та гучним, з вибухами, роботою П П О та прильотами. Ворог декілька разів за тиждень бив по регіону балістичними та крилатими ракетами. Так, в ніч на сімнадцяте лютого три крилаті ракети було збито П П О, пошкоджень та постраждалих цього разу не було. Крім цього, армія Р Ф кілька ночей поспіль атакувала Одещину ударними безпілотниками. вісімнадцятого лютого масований удар по житловому району Одеси спричинив масштабні перебої з електро- та теплопостачанням. Як повідомив мер міста Геннадій Труханов, без світла й опалення залишилося чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садків і понад п'ятсот житлових будинків. Відомо про одного постраждалого, він у лікарні. Наступна ніч знов стала гучною. Цього разу ворог вдарив по місту шістнадцятьма шахедами. Унаслідок удару виникли пожежі у закладі громадського харчування та у складській будівлі. Пошкоджено адміністративну будівлю, автомийку, проїжджу частину та чотириповерховий житловий будинок. Також удар прийшовся по енергетичному об'єкту. Постраждало двоє людей, їх ушпиталили до лікарні. Під час масованої атаки Одещини вночі шістнадцятого лютого два російських ударних безпілотники порушили повітряний простір Молдови. Це сталося у південній частині країни. Не зустрівши ніяких перешкод, обидва шахеди згодом залишили повітряний простір сусідньої країни. За офіційним повідомленням, ситуація перебуває під пильним контролем усіх спеціалізованих служб Республіки Молдова. За повідомленням Міністерства внутрішніх справ, лише за минулий тиждень на водоймах в Україні трагічно загинули двадцять дві людини. Серед жертв шестеро дітей, чиї життя обірвалося через необережність та недотримання правил безпеки. Не обійшло горе й Одещину. Одразу троє хлопців загинули під кригою. Вони провалилися під лід на місцевому ставку Красносільської громади. Врятувати дітей не вдалося. Крім цього, у парку Перемоги в Одесі за тиждень декілька людей провалилися під кригу. У цих випадках обійшлося без жертв. Працівники поліції та Де Ес Ен Ес черговий раз звертаються до громадян з проханням бути обережними та не залишати дітей без нагляду. Навіть у знайомих місцях трагедія може статися за лічені секунди.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про вподобайку та підписку. Будемо вдячні вам за це. Також в нас є Patreon, через який ви можете підтримати нас, незалежне медіа. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. На цьому тижні гостем «Інтенту» став Євген Назаров, старший лейтенант медичної служби тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського та учасник музичного гурту «Нижній світ».
Війна навчила тому, що ти не можеш нічого планувати на завтра чи на тиждень наперед, бо все може перегратися. Тому ти собі так живеш в моменті тут і зараз, як, як малі діти та звірі.
Про те, чому навчила війна, мобілізацію, роботу бойового медика і життя в Одесі у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про вподобайку і підписку. Одну школу та сто сорок чотири класи в інших школах Одеси закрили на карантин через захворювання учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомила директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Вона нагадала, що загальний карантин з закриттям усіх закладів освіти оголошується медиками у разі перевищення епідпорогу. Наразі він не перевищений, тож у цілому школи працюють. Натомість, якщо хворіють двадцять відсотків учнів класу чи групи, адміністрація закладу повинна закрити його на карантин. Якщо цієї відмітки досягає кількість хворих учнів, мають закрити усю школу. Про епідеміологічну ситуацію в Одесі та як уберегти себе і близьких від хвороби йшлося в Intent Insight, прямому етері, який на цьому тижні традиційно пройшов у вівторок.
Дорослі менше звертаються. Ну, якось я пересиджу, переходжу там хворобу, е, вдома відлежуся, до лікаря не буду звертатися.
Е, Це так, і у нас є така, ну, е, культура, да, я б в лапках сказала культура, що я хворію, але я все одно прийду на роботу, я буду працювати, і мене, да, да, і, і мене не хвилює, що я є небезпечним для е, своїх оточуючих.
Поки всі не перехворіють.
Тому така е, ситуація дійсно існує, і, ну, мені здається, треба про це розмовляти все ж таки більше, для того, щоб люди розуміли, що таке геройство на своєму робочому місці – це не завжди добре. Краще пере...
Не дарма я питаю.
<laughs> да, краще пересідати вдома, і ми навіть е, Е, ну, намагаємося постійно казати, є симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції, е, треба звернутися до свого сімейного лікаря і треба знаходитися вдома, не треба йти на роботу.
Головний редактор видання «Інтент» Валерій Болган та директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеси Олена Колоденко про наше з вами здоров'я в «Intent Insight». Посилання на запис цього етеру залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Колишнього народного депутата України, а зараз очільника Одеської районної ради Віталія Барвиненка визнали винуватим у незаконному отриманні шістсот тринадцять тисяч гривень компенсації за винайм житла у столиці. двадцятого січня Вищий антикорупційний суд України затвердив угоду про визнання винуватості, укладену між прокурором та Віталієм Барвіненком. Вироком суду особі призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на один рік та штрафом у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Разом із тим, на підставі суд звільнив Віталія Барвіненка від відбування основного покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю один рік. Також колишній нардеп зобов'язується перерахувати півтора мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Крім того, на потреби Зе Се У буде перераховано один мільйон три тисячі гривень, які внесені за згадану особу як застава. До речі, визнання винності у корупційних діях не завадить політику керувати Одеською райрадою, оскільки дія вироку не поширюється на виборні посади. Не вщухають новини щодо приєднання Одеської юридичної академії до університету Мечникова. Хтось називає це історичним поверненням. Нагадаю, юридична академія була відокремлена від університету ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Хтось шукає у цьому російський слід. У свою чергу, колектив юракадемії на цьому тижні направив звернення до центральних органів влади з проханням скасувати рішення Кабміну про об'єднання. У навчальному закладі наполягають на тому, що злиття порушує права співробітників вишу та його студентів. В університеті додали, що рішення ухвалювалося без урахування високих показників роботи юридичної академії, позиції трудового колективу та органів місцевої влади. Крім цього, трудовий колектив академії вирішив звернутися до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із проханням звільнити з посади міністра освіти та науки Оксена Лісового. Нагадаю, МОН пояснили, що рішення об'єднати навчальні заклади – це частина загальної політики модернізації вищої освіти в Одесі. У міністерстві запевнили, що це рішення ніяк не вплине на студентів, які, у свою чергу, у п'ятницю двадцять першого лютого зранку влаштували пікет біля юракадемії. На їх плакатах були надписи «Міністре, не руйнуйте наше майбутнє» та «Студенти кажуть ні, а ви їх не чуєте».
Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент», та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі та, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.